Вітаю вас! Сьогодні ми намалюємо ескіз мальовки з чорнобривцями. У мене аркуш формат А5. Пам'ятаєте, да, що треба намалювати спочатку рамочку. На цьому форматі ця рамочка має бути десь 1,5 см приблизно. Може і більше намалювати її розміром. Я не використовую ніякі вимірювальні прилади, там лінійки та все інше, просто олівцем на око ось так від руки проводжу цю рамочку. Ми її потім витримо. Нам головне, щоб це був такий габарит, за межі якого ми не виходили би. І розпочнемо малювати композицію. У мене на мальовці буде три квіточки, дві розкритих і одна бутончик. Гілочку я намалюю тут по центру, і потім малюю коло для першої квіточки. Я теж не використовую ніякі підручні засоби, але ви можете намалювати, вирізати з картону кружечки різного діаметру, і якщо вам складно ось так одразу намалювати коло, просто обвести цей кружечок. Оця квіточка верхня у мене буде начебто нахилена. Знизу буде видно трішечки її частинку, цю зелену. Тому пелюсточки в мене будуть розташовані тут не просто як симетрично, а зміщені до верху. Якщо провести ось так лінію середини цієї квіточки, то десь одну третину верхню, ну, приблизно, може трішечки більше, да, відступаю, тут в мене буде крапочка середини. Я покажу, як розмітити пелюсточки, але при малюванні чорнобривців ця розмітка олівцем не обов'язкова, тому що пелюстки будуть дуже прості, вони ось будуть ось такі, не широченькі, да, і будуть складатися із трьох мазочків перехідних. Ну, я зроблю тут розмітку, щоб було зрозуміло, про що йде річ. Ось так. Нижні пелюстки будуть більш довгими, тому що у нас квіточка, начебто трішечки так вигляд у неї буде зверху збоку. Ну, так розмітка отут буде пелюсточок цих.
Такі видовжені. Я буду малювати кожну пелюсточку із трьох мазочків створену. Потім, коли цей шар пелюсточок буде намальований і підсохне, ми будемо малювати зверху ще один шар пелюсточок між ними, і потім ще третій шар пелюсточок. Далі я намалюю поруч стеблиночку, ось тут праворуч. І на цій стеблинці у мене буде чорнобривець, який тільки-тільки починає розпускати, да, свої пелюсточки. Можна намітити ось таким чином частинку таку. Ну, тут будуть декілька пелюсточок, ось так. І третя квіточка у мене буде ліворуч в цій частині. Теж стеблинка отак вигинається. І це коло буде торкатися габаритної рамочки. Доволі таке величеньке коло. Тут в мене буде чорнобривець, який просто дивиться вверх, вигляд зверху. Тому у нас центральна крапочка буде по центру. І покажу, да, тут пелюсточки оці такі невеличкі, вони будуть просто по колу, як пелюсточки ромашки, але більш широкі. Ось таким чином. Розмітимо. Малюйте олівцем дуже легенько, щоб потім було просто витирати. Що нам треба ще домалювати? Домалюємо тут гілочку з листочками. Отака гілочка. І на ній будуть такі листочки попарні, витягнуті. Я буду малювати їх перехідним мазочком. І з іншого боку гілочка ось тут з листочками. Дрібні деталі, елементи ми потім намалюємо вже фарбами. Тут будуть виходити якісь зелені маленькі дрібні листочки. На цій стеблинці теж у нас будуть якісь листочки. Але це ми вже побачимо, коли намалюємо фарбами. І домалюємо ці дрібні елементи, щоб у нас композиція була гармонійна. Дякую за підписки, лайки та коментарі.